Всім привіт! Мене звати Кирило. Це моя родина, це мій тато Олександр і моя мама Людмила. Я навчаюся в Бердянській гімназії номер п'ять "Перлина". Ми дружня та весела родина. Ми любимо подорожувати та проводити час разом. А ще займаюся пішохідним туризмом. Цей вид спорту потребує багато енергії та витримки. Для цього я беру з собою перекус, рецептом якого я хочу з вами поділитися.
You've been, I know you've been, I know you've been.
Цибулю обсмажуємо до напівпрозорості, додаємо перець і моркву, готуємо до розм'якшення овочів, додаємо зелень і спеції, м'ясо розділяємо на волокна, додаємо до овочів, перемішуємо, додаємо кукурудзу, лаваш намащуємо сметаною, вкладаємо овочі з м'ясом, додаємо тертий сир, згортаємо, намащуємо яйцем, посипаємо кунжутом, відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Температура сто сімдесят градусів. Тож готуйте із задоволенням і залишайтесь активними та здоровими.